Невизначеність розподілу в частину, коли ще невідомо, а де він, вона будуть захищати нас, який між нами буде зв'язок. Коли дуже багато цієї невизначеності, ми можемо турбуватися із-за того, що начебто я знаю, що ти мене кохаєш і я тебе кохаю, але оця невизначеність, вона додає нам такої напруги, що ми можемо входити в те, із-за чого ще більш важко стає. Тому я пропоную вам, можливо, ви візьмете листочок і проаналізуєте, а як виглядає ваша або сварка, або напруга, коли вона нарощується збоку, для того, щоб усвідомити цей процес і легше встигати зупинятися і розуміти, що я зараз скажу, для чого і що далі буде. Це як приклад. Тому що коли ми говоримо про збільшення невизначеності, яке зараз постійно стається, є пікові такі моменти, коли йдуть знову зміни. Тримайтеся, підтримуйте себе тим, що ми можемо керувати своїми емоціями, а не знищувати їх, кудись витісняти саме таким чином, якщо ви будете вести свій щоденничок.